Дні буддийської культури у Києві почалися зі звуку пробудження. Таке символічне значення в Індії має удар у гонг. Пробудитися тут пропонують передусім від буденної метушні і вивільнитися емоційно.
Буддизм говорить про свободу. Не про свободу я можу коїти все, що мені завгідно, а про специфічну свободу, свободу ума.
Виставка «Скарб Тибету» – це історія щастя, переконують організатори. Кожен експонат, поза, колір тут вказують саме на це.
Например, любящие глаза, у которого четыре руки, и эти четыре руки символизируют четыре вида дающей любви, бескорыстной любви, той любви, которая ничего не зависит, той любви, которая ничего не ожидает.
Більшість експонатів – скульптурні образи Будди. Кожен символізує мудрість. Поблизу цього, зовні ніби агресивного, можна навчитися співчувати. Біля цього подолати гнів. А ось тут треба бути обережним. Стріли богині Курукули схожі на ті, що у Купідона.
Это источник любви, она переводится как источник любви. И у нее в руках лук и стрелы из цветов, и у нее такое свойство влюблять.
Жіночі статуетки тут у меншості, бо тривалий час вважали, що Будда – це він, а не вона. Гендерна нерівність була навіть у буддизмі. Колись вважали, що Будда не може перевтілитися у жінку. Для цього їй спочатку потрібно переродитися у чоловіка. Та одна індійська дівчинка все ж таки довела – Будді у жіночому тілі теж комфортно. Усередині бронзових Будд пелюстки троянд, фрагменти текстів і навіть коштовне каміння. Поблизу таких статуй медитують, щоб дізнатися, в кого перевтілиться новий Будда. Та, можливо, це станеться і в Україні.
Всі літописи описують майбутнього Будду, да, дуже схожим на нас, європейців. Він був високим, він був білошкірим, да, з голубими очима.
А поки європейський Будда ще не народився, етнічний індус Кумар Кулдін День Сіті запрошує до себе в гості. Бо щоб по-справжньому відчути цю культуру, треба їхати у Індію. Марія Пташникова, Володимир Тихомир, День Сіті.